Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, я дуже рада вас бачити. Мене звати Юлія, і тут я ділюсь своїм досвідом переїзду з міста в село. Як ми облаштовуємось, що садимо, що вирощуємо і як звикаємо до зовсім іншого ритму життя. А сьогоднішнє відео я починаю з того, з чого, здається, починається кожен мій день у селі – це боротьба з бур'янами. Так, кожен ранок я виходжу на вулицю, беру рукавички, беру сапку і вперед на свої грядки перевіряти, що там сьогодні в мене виросло новенького з бур'яну. І от перед тим, як сіяти квіти, треба трошки повоювати. Знову в мене в руках сапа, рукавички. І, знаєте, я вже планую засіяти цю квіткову суміш, зробити щось яскраве, літнє. Але спочатку це прибирання цього бур'яну, і хочу вам сказати чесно, я іноді так втомлююсь від цієї нескінченної боротьби, що хочеться просто застелити мені все агроволокном і сказати: все, досить <laughs> цих мук. <laughs> Але ж ні, хочеться якоїсь краси, хочеться, щоб влітку все квітло, і хочеться, щоб прийшли гості, побачили квітник і сказали: о, як класно, як затишно у вас. А не сказали мені, а це точно в тебе клумба, а не якісь там хащі або зарослі. Тому, друзі, якщо у вас є якийсь секрет або перевірений спосіб боротьби з бур'янами, будь ласка, напишіть мені в коментарях, може саме ваша порада врятує мені спину.
Продовжуємо наш день. Ще трошечки залишилось мені порвати, і потім вже можна буде садити нові квіточки. Отут зараз оце ще трошечки я поприбираю, ну, щоб якась така форма в нього була. От, і можна вже садити. Все, поки що це так буде виглядати. Там, звісно, щось там я намучилась, прям дуже багато трави. Ну, взагалі, я отак от хотіла закруглити. Я зараз отут ще палички поставлю. Ось, і воно трошки просохне тут. Зараз день, а ввечері я посаджу квіти, посію, потім покажу, які буду садити. Ось, а зараз цю тачечку приберу. Я її зараз винесу, у нас там куча є, куди ми звозимо. Ну, таке, що ми там траву вириваємо. Ось, туди винесу. Ну, в принципі, тут, звісно, мені не дуже подобається, що тут трава осталась. Ну, тут просто, якщо її дзубати, що сидить, це на це цілий день піде. От, так, ну, поки отак все виглядає. Тут <laughs> ці квіточки Єгор нечайно поваляв. От, ну, нічого, ладно. І лавандочка вже, бачите, яка вже починає вже цвісти.
Красота. Ще хочу показати вам таку новиночку. Купили такий надувний басейн. В А Т Б взяли. Десь тисячу двісті, по-моєму, він коштував. Зараз я покажу упаковочку з нього. Це, знаєте, там, де в А Т Б всякі ніштячки продають. От, ми взяли такий простенький басейн, ну, щоб дітям можна було пригати в ньому, плавати. Ну, коротше, он Богдан уже у нас <laughs> тестує. Так, взагалі, які у нас тут зміни? Ми батут сюди переставили в цю сторону. Так, стой, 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 закриємо, закриємо. Там у нас раніше стояв батут, ми його перемістили сюди. Так, е, тут ще у нас були такі більєві вірьовочки, ми теж їх зняли. Це треба буде щось уже окремо придумувати, як будемо білизну сушити. Ось, і оце ми знайшли в нашому гаражі такі ліжачки, поставили їх тут. Ну, ми потім їх вимиємо, вони будуть чисті в нас. Хоча вже дощ пройшов, ну, вони просто що старі. От, ну, якось треба спробувати їх відмити. Так, щодо басейна. Він невеличкий, ми його поставили е, на чорне агроволокно. Воду ми набрали, щоб вона нагрілася. Ось такий ось простенький басейн. Нічого, дітям хватить. Може, я туди ще залізу, посидю. От. Ну, забула показати, що в ньому така одна наліпка була, ну, якщо він прорветься, щоб можна було його отремонтувати. Ось.
Мама, да.
Хочу показати, що буду зараз садити. Оце я колись давно купила в Аврорі. Були такі олівці з насінням квітів. Ну, потім я десь їх закинула, коротше, загубила і от тільки недавно знайшла. Є такі олівці тут, треба було їх списати, і потім отакі повинні були залишитися остатки, і разом з цими олівчиками треба було посадити в землю. Ну, я, звісно, <laughs> цього не зробила. От ця інструкція була, що треба залишити там е, трошечки і на глибину нуль п'ять — один сантиметр посадити цю капсулу. От, ну, я зараз просто посію ці квіточки, які залишились. Тут є так, лаванда, фіалка, незабудка і бальзамін. От, зараз ми всіх їх посіємо. Ось отут у мене вже це все підготовлене. Так, от уже перша помічниця у нас уже є. І ось такі ось іще всякі квіточки. Теж хочу тут все це посіяти. І обов'язково треба буде поставити ще палички. Тому що ви бачили, що вони тут творять. Отут у них улюблене місто. Не знаю, чого вони тут всі люблять так валяться. Ну, ну, до речі, вони не валялися. Це щось опять. Прийшли і почали тут робити свої діла.
Сіяти буду не просто так. Є в мене невелика задумка. Я хочу поробити, ну, як би мовити, такі ось кола. Ой, камера щось не фокусує нормально. Отакі ось кола. І поробити з них такі, як міні-клумбочки. Я хочу а, отакі от а, зробити всередині, щоб вони були. А оцю ромашку хочу зробити, щоб вона була а, навколо вже оцих. Ну, подивимось, що воно потім буде. Тому що коти тут щось вони хазяйнують, треба їх отсюди буде прогнати. І ще коли посаджу, отак от треба буде навколо палички оці покласти. Ну, можливо, поможе. Зараз іду за паличками, покажу вам трошки наші квіти і кущі. Я оце не думала, що ці кущі <laughs> отут так виростуть. Оце взагалі такий велетень. Помните, в попередніх відео я показувала, він був такий красненький, маленький. Я думала, що це взагалі таке тут росте. Вон, дивіться, які вони вже здорові. І он квіточки вже тут скоро будуть, такі фіолетові. У нас багато таких. А, ну ось покажу вам, дивіться. У нас дуже багато таких кущів.
Росте. Он, хочу трояндочки вам показати. Дивіться, які вже красиві. От. От ростуть. Це ми вже трошки підрізали, бо тут вже оце кущики вже з трояндами попідрізали, бо тут шиповник уже був. Вон, дивіться, яка краса. А пахне як. <laughs> Супер. Без котів нікуди. Бібуська. Вон, дивіться. Я багато, до речі, отакого повиривала. Я взагалі хочу тут, щоб, ну, вдоль доріжки воно якось трошки росло. Отак хай буде. А те все, що далі, ну, я буду це все прибирати. Воно мені не треба тут. Так, і ще будемо підрізати оці ось гілки, щоб вони не висіли. І ще ми потрошку почали вже палити оці кучі. Зараз ще покажу вам. От іще тут жовтеньке, яке гарненьке. І ось іще трояндочка, яка, дивіться. М-м, красота. Вона така прям софт. <laughs> Гарний такий в неї колір. Супер. Так, набираємо паличок. Хоч би це їх зупинило. Слухайте, ну вони там привикли, звісно, колупатися в тому місці. Я не знаю, що їх так воно там приманює. Воно там, наче, знаєте, ще а, розсипаний якийсь чи, чи вугілля розсипане, чи щось таке. І ото їм прям кайф. Вони прям приходять, там труться, валяються. Ну нічого, ми їх наладимо оттуда. Воно на вході, на при вході в будинок должно бути гарно. Значить, треба зробити там красу. Так, от поки що скільки я взяла паличок. Зараз подивимося, що там хватить чи ні. От який тут вид. Класно, красиво. Воно ще коли дощик пройде, взагалі, знаєте, такі кольора все таке насичене. От. І тут теж цей кущик також виріс. Прям взагалі тут нічого вже не видно. На свинку вже навіть <laughs> попадало листя. І огірочок наш. Держиться хлопець. Скільки я вже хотіла його списати, викинути. Ні. Каже, не дождешся. Здравствуйте. Бібі от у нас нікуди.
Ці ще теж такі. Краса, краса. А оці півники, що тут були, вже все, нема вже, бачите. І їх взагалі небагато й було. Оце, оце отут, отут, оце і, оце і все. Більш не виросло. Бібі, ти смотри, мені тут кліща на ногу не поцепи. То вони так люблять тертися. Ось ще у нас тумбочка. До сих пор не знаємо, де її котята. Десь спрятала і все. Ну, наш Вайтик уже живе у нас. Слава Богу, Бібі вже не бігає нікуди, то вона вічно його переміщає. От одне місце, тут до другого. Подружайки. Все, робимо коло. Сподіваюсь, вони сюди не прилізуть. Так, перше коло готово. Тепер будемо робити друге по такому же принципу.
Друзі, поки я тут саджу насіння, вирівнюю грядку і намагаюся створити таку маленьку квітучу казку, я вирішила поділитися ще однією проблемкою, яка мене цього року вже добряче дістала, це мурахи. Так, мурахи, вони такі нахабні. Я розумію, що вони це частина екосистеми, вони там щось розпушують, щось балансують. Але, знаєте, в мене таке враження, що вони вже балансують прям занадто. Так, цього року їх дуже-дуже багато, вони всюди, на клумбах, на доріжках бігають, а біля квітів, там, де в мене троянди ростуть, це просто взагалі якийсь капець. І садити серед цих всіх мурах, знаєте, це той ще квест. От сьогодні я беру насіння, хочу посадити, і вони бігають навколо. І оці скрізь їхні оці тунелі. Тому дуже буду вдячна вам за кожен коментар, тому що реально сил вже в мене немає, вони атакують мою ділянку. І якщо з бур'янами я ще можу якось боротись, то тут уже потрібна ваша допомога. Можете писати, що вам допомогло, що працює, а що навіть може погіршити ситуацію. І може разом ми знайдемо якийсь простий і безпечний дієвий спосіб.
Знаєте, попри весь цей бур'ян, мурах і втому від цих проблем, я все одно не жалкую, що ми з моєю родиною переїхали в село. В мене не буває таких моментів, коли я хочу кинути все і втекти в квартиру, <laughs> тому що я виходжу на свій двір і дихається мені добре і якось інакше, не так, як в місті. Тут кожного дня є сенс. Ти щось робиш своїми руками, бачиш результат, і навіть коли я втомлена, є внутрішнє відчуття, що я живу це життя правильно. Це не про ідеальність, це про справжність. Тому що коли ти садиш, поливаєш, чекаєш, ти не просто займаєшся городом, ти налагоджуєш зв'язок з землею, з собою. Так, тут є труднощі, але й радість тут якась глибша, і коли сходять перше насіння, то я радію як дитина. Коли виходжу на подвір'я, тихо, я слухаю цю тишу, і в тебе ніби все стає на свої місця.
Показую вам, що вийшло. Я зробила раз, два, три, три кола і дві отаких от прямих. Ну, може, воно там трошечки нерівно вийшло, ну, це нічого. Головне, щоб все у нас зійшло, щоб були гарні квіточки. Так, і ще, що я вам не показувала, ми трошки передвинули оцей ось бордюрчик. Зробили його, щоб він був більш-менш таким округлим, тому що от стара лінія, ось як він йшов, ми його сюди викопали і закруглили. Ну, щоб якось воно трошки культурніше було. Тому що тут, а, мабуть, хтось щось там готовив грандіозне, хотів, може, знаєте, там а, далі, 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 далі йти. Ну, потім щось пішло не так і плани змінились. Ну, а у нас тепер ось так от засаджена ця діляночка. І сподіваюся вже знову, що коти сюди, їх ті палички хоч трошечки їх зупинять, тому що вони тут дуже люблять лазити у нас.
Друзі, всім дякую за перегляд цього влогу, дякую, що ви сьогодні були зі мною, вислухали мене, мені якось навіть стало трошки легше поділитися з цими проблемами. Дуже чекаю від вас зворотнього зв'язку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, це дуже мотивує. Дуже дякую вам за все. До зустрічі, бережіть себе.